Так, опа, а що це в нас за лох? Зараз пристрелю, собі заберу.
Що за хрін тут твориться? Якого хріна в мене стріляють? Треба зараз думати, що робити. Мене снайпер так просто не відпустить. Ключі в машині. Треба спробувати застрелити цього снайпера, а потім забрати його зброю. Але він на холмі, це буде проблематично. Але треба буде спробувати. Так, давай подивимось, де ти знаходишся. Ага, я бачу твою голову. Так, ну це буде. Ну, з Богом. Фух, він ніби більше не відповідає. Треба піти подивитися та забрати його зброю. І що він в цій пустоші забув? Так от як ти виглядаєш, снайпер. Да, снайпер з тебе, звісно, поганий. Шість вистрілів з нуля. <laughs> О, а це в нас що? Так, а це можна собі залишити. Оу, дуже непогана зброя. Можна собі залишити, пригодиться. Так, а це в нас що? Ага, це, мабуть. Так, це патрони для цієї снайперки. Непогано, непогано. Те, що треба. Так, тут ще ці патрони. Ну нічого, буду збирати. Так, а що в нас в цьому ящику? Так, для автомату. І ще для снайперки. Те, що треба.
Третій, третій, прийом, це четвертий, як чути, прийом. Прийом, прийом. Третій, третій. Це четвертий, прийом, відповідай. Як там квадрат Б2, відповідай, прийом. Ти не відповідаєш. Скоро ми тут з вами прибудемо, чекай тільки. Прийом.
Ага. Значить, ти в нас третій. Ну, що ж можу сказати? Я влип. Так, в тебе. О, тут можна взяти батарейки. А ну-ка. Так, ось батарейки. Те, що треба. Звісно, небагато, але пригодяться. Треба валити звідси, поки цей четвертий не приїхав. Він мені ще й колесо пробив. Снайпер цей хрінув. Так, нікого нема, треба швидше йти до машини. І хоч якось полагодити та поїхати. Так. Ось гаєчний ключ, запасне колесо та домкрат. Так, треба швидше, поки вони не приїхали. Так, я це колесо ніби замінив, треба остальні піти, подивитися, як вони там. Може, він і інше пробив. Так, ну тільки переднє було побите, але я вже все виправив. Так, треба зараз збирати всі речі. Так, все є. Пакуємося та валимо звідси. Давай же заводись, ти стара рухлядь. Ну же, давай. Треба швидше. Ура!